Бажаю здоров'я! І ви вже на двадцять п'ятому уроці з розбору програми After Effects та Motion Design. На попередньому уроці ми розібрали варіанти завершення анімації. На цьому уроці ми будемо розбирати, як прив'язувати леєрси, та будемо розбирати, як створювати нульовий об'єкт. Тож, поїхали! Відкриваємо After Effects, створюємо нову композицію, налаштування десять секунд та натискаємо ОК. На цьому уроці ми будемо розглядати функцію Parent або по-українськи батьки. Що це значить, давайте розбиратись більш детально. Для початку нам потрібно створити shape. Це буде невеличкий квадрат білого кольору, розмір двісті на двісті. Затиснутою клавішою Shift робимо квадрат. Далі змінюємо розмір. Далі, як зазвичай, ми центруємо Anchor Point комбінацію Ctrl-Alt-Home та центруємо наш shape Ctrl-Home. Далі нам потрібно ще зробити два квадрати, але трохи менше. Тому дублюємо наш shape комбінацію Ctrl-D два рази, розгортаємо і змінимо значення на сто. Далі змінимо колір одного квадрату на червоний. І з затиснутою клавішою Shift рухаємо ліворуч наш червоний квадрат. Далі цей квадрат змінюємо колір, можна жовтий або помаранчевий. Теж його з затиснутим Shift посунемо правіше. Далі нам потрібно змінити назву для наших шейпових леєрсів. Тому для білого ми вказуємо White, далі Red і Orange. Виділяємо Shape, натискаємо клавішу Enter і пишемо White. Виділяємо наступний, клавішу Enter, пишемо Red. Виділяємо помаранчевий. Добре. Тепер давайте подивимось, для чого нам потрібен режим Parent і як його застосовувати. Нехай наш білий квадрат виступить головним об'єктом, який і буде батьками, так би мовити, для двох інших квадратів. Для початку зверніть увагу, чи є у вас така вкладинка, як Parent and Link. Якщо її немає, ви можете активувати клавішою еф чотири або правим кліком миші Columns і активувати Parent and Link. Добре. Далі беремо іконку спіралі, про яку я ще казав на початку курсу, що називається Pick Whip, і тягнемо до шейпового леєру білого квадрату. Те ж саме зробимо і з другим квадратом. Все, наш білий квадрат є основним об'єктом, а два інші квадрати це і є прив'язані леєрси один до одного і успадкували його властивості. Беремо наш білий квадрат і тягнемо донизу за межі нашої композиції. Далі зробимо легку анімацію для нашого великого квадрату. За параметром Position. Відкриваємо клавішою P наш параметр і робимо перший фрейм на початку. Далі переходимо до другої секунди і підіймаємо наш квадрат вгору затиснутою клавішою Shift. Добре, в нас є лінійна анімація, але це зараз не важливо. Головне, що бачимо, що наші квадрати рухаються одночасно, виконуючи анімацію, яку ми зробили. Тільки для одного великого квадрату. Також це буде працювати і з іншими параметрами для анімації, таких як Scale, Rotation тощо. З цим розібрались і зафіксували. Тепер давайте розберемо, як ми можемо наші квадрати відв'язати. Наприклад, ми дійшли до першої секунди і хочемо, щоб наші квадрати в нас розійшлись по різні боки. Якщо ми знімемо прив'язку через панель, в нас головний квадрат буде рухатися сам по собі, а два інших будуть залишатись на тому місці, на якому ми їх і створили. Тому ми беремо, виділяємо два маленьких квадрати, і нам потрібно їх розрізати на першій секунді комбінацію клавіш контрол-Shift-D.
Добре. Тепер виділимо і перемістимо, щоб вони були одна на одній. Тепер ми відв'язуємо ці два леєрси від головного і зробимо для них окрему анімацію. Відкриваємо для лівого квадрата параметр Position клавішою P. Далі на початку встановлюємо фрейм і переходимо до другої секунди. Далі рухаємо квадрат вліво за межі композиції. Десь так. Але, щоб це виглядало більш-менш цікаво, ми додамо нашому фрейму правим кліком Keyframe Interpolation, Special Interpolation, Bezier. І тягнемо важіль, який в нас є, десь от до центру. Добре, тепер ми маємо зробити те ж саме для помаранчевого квадрату. Може, трохи буде не ідентично, але головне розібратися, як це працює. Програємо анімацію і бачимо от ось такий результат. Примітка. Якщо, наприклад, в нас буде об'єкт однаковий, то це робиться трохи інакше через прекомпозицію. Давайте теж розберемо. Для початку треба видалити наш помаранчевий леєр. Далі нам потрібно зробити з червоного квадрату прекомпозицію, комбінацію клавіш контрол-шифт-C. Зберігаємо налаштування. Далі комбінацію клавіш контрол-D, дублюємо новостворену прекомпозицію. І тепер нам потрібно клік правої клавіші миші обрати Transform, Flip Horizontal.
Все, в нас вийшло два квадрати червоного кольору, як і хотіли. Заздалегідь відповідаю на питання. Якщо ми будемо міняти колір нашого квадрату, то він буде автоматично мінятись і для іншого квадрату, з якого ми і створювали цю прекомпозицію. Тож, з цим розібрались і зафіксували. Ще я хотів би розібрати з вами створення і прив'язку до нуль об'єкту. Давайте залишимо наші квадрати, тільки три нижні леєрси. Дві прекомпозиції видаляємо. Далі для двох, які ми обрізали, треба розтягнути їх до кінця нашого таймлайну. Виділяємо обидва, переходимо до кінця шкали часу і комбінацію Alt права квадратна дужка розтягуємо наші леєрси. Добре. Тепер нам потрібно створити нуль об'єкт на пустому місці панелі леєрсів. Ми клікаємо правою кнопки миші, далі New і обираємо нуль об'єкт. Також ми можемо це зробити, відкривши вкладинку Layer, New, Null Object. Тепер нам треба змінити порядок прив'язки наших квадратів. Що ми будемо робити? Хочу показати, як ми можемо змусити крутитись наші квадрати довкола головного квадрату. Тому ми переходимо на першу секунду, знімаємо прив'язку з маленьких двох маленьких квадратів. Далі їх прив'язуємо до нуль об'єкту, а нуль об'єкт прив'язуємо до білого квадрату. І в нас виходить те ж саме, як і було до цього. Але тепер ми можемо робити анімацію для нуль об'єкту. Що ми і зробимо? Відкриваємо параметр Rotation для нашого нуль об'єкту клавішою R. І на початку створимо фрейм. Далі переходимо на другу секунду і змінимо значення до одного повного оберту. Добре, можемо програти нашу анімацію.
І бачимо, як це все в нас працює. Звісно, ви можете ще самостійно експериментувати, додавати різну анімацію, але з нуль об'єктом доведеться працювати достатньо багато. І ми це будемо робити на більш просунутих уроках. Тож, поки на цьому все. Чекаю від вас підписку та вподобайку. І переходьте до наступного уроку, де ми навчимось перетворювати результат у потрібний формат. До зустрічі!